Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Можна очистити близьких людей, також дітей, онуків. Кожен раз, коли я промовляю, всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви промовляєте свої імена, імена близьких дітей, онуків. Тож починаємо чисточку. Я закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, порчених програм, будь-якого впливу негативного. Буде так і так. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна, привороти, остуд, остуди, порчі на самотність, хвороби, порча на смерть сходить, заздрість, зглази, порча на здоров'я, біль, сльози і страждання, мороки, депресії, суїцидні думки, всі залежності сходять, перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магію, на щасливу долю чоловічу і жіночу. Всі блоки, блокіровки, пеліна з очей, мороки, смуток, самотність, страждання, бідність, посттравматичний синдром, вся напруга, агресія сходять із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очі, відновити енергію, повернути сили, здоров'я, багатство, гроші, щастя, вдачу. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, буде так і так. З цим воском у життя. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, радість, здоров'я. Відновлюється нормальна вага, повертаються сили, відкриваються шляхи дороги на мир, на перемогу, на вдачу, повертає енергії, відновлюється організм. Злагода, щастя. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, такі ж солодкі, як цей цукор, для грошей, для вдачі, для успіху, для здоров'я, буде так і так є, як липа липка. Так і всі, хто дивиться відео, близькі люди липкі до вдачі, до успіху, до щастя, до миру.
До фінансів. Буде так і так є. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити. Угу. Що треба очистити. Тут прив'язали суще прикріплено. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей, який негатив треба зняти. Негатив. Дуже гарно е, працюють вищі сили, захищають, захист стоїть. Тут напад, якщо ви маєте власну справу, може тут більше йде на роботу, щоб у вас не було прибутку. Хочуть, щоб ваші покупці, замовники, клієнти не дійшли до вас. От як то ставлять програму, більш пере, переманюють клієнтів. Може так, чи ваш, ну, як конкурент, тут більше напад конкурента, заперечую, через заздрість, через те, що у вас дуже гарний попит, вас ем, дуже люблять. І через це, може, дуже повільно йде робота. Через цей напад, так, як зупиняють, заперечую весь негатив, убираю. Палки в колеса на роботу. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, все погане і лихе, що робить, хай собою зробить. Знімаю всі отвороти, мороки, оморочки. Остуди, отвороти, знімаю порчі на самотні. Відкриваються всі шляхи і дороги на клієнтів, всі обміни, подміни. Переклади, одводи знімаю, повертаю. Все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям належить тільки вам і нікому більше. Відкриваються дороги і шляхи на клієнтів, на замовників, на покупців, на роботу. Гарні прибутки, без перешкод ідуть гроші до вас. Буде так. Відкритий шлях, буде так. Що приходять легкими, радісними шляхами. Постійно і стабільно всю магію анулірую, всю порчену програму знімаю, більше не працює. Відкриваються дороги на гроші. Буде так і так і є.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на успіх, на вдачу. Відкривається шлях. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так. Знімаю всі блоки, блокіровки, шинки, хомути знімаю, студи, отвороти знімаються повністю. Повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Це роблять люди, яких ви не знаєте. От. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити? Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити. Де Верховний суд? Вищі сили захищають, захист дуже гарний. Угу. І знову це роблять на гроші знову напад, на крах, на те, щоб повний був крах, бідність. І ви, щоб не змогли відновитися, може, з, е, з бан, банкрутство прям повністю. Тут порча така ставиться, щоб ви не змогли встати на ноги. І знов йдуть програми, щоб до вас не дійшли ваші люди, замовники, покупці, ваші клієнти, щоб вас не бачили. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги, за вас борються янголи-охоронці, вищі сили. Знімаю студу, знімаю отворот, порчу на самотність знімаю, порчені програми знімаю, кладовицьку магію анулірую. Усіх сушів мерців убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір. Все буде гаразд, у вас буде дуже багато роботи. Покращиться стан здоров'я. Дуже хорошо. Прошу вищі сили відкрити шлях на гроші, на любов, на здоров'я. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертаю фінанси, повертаю гроші, повертаю вдачу і успіх клієнтів, замовників, покупців, роботу, гарні прибутки, стабільні. Повертаю. Більше немає порчених програм, повністю очищається енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше негатив робити ворог не зможе. Якщо починають на вас нападати сили, втрачають свідомість, втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так. Перекриваю.
Закликаю вищі сили вдень і вночі, захищайте, оберігайте. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так. Все погане і лихе, що роблять вороги, хай з собою зроблять. Ставлю захист дзеркальний, як від дзеркала. Весь негатив, що роблять вороги, відбивається від тих, хто дивиться відео, близьких людей, і назад повертається ворогові. Хай самі на себе нападають. Буде так і так. Відкриваю всі шляхи, дороги щасливі. От крадник. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь. Ні, не сумуйте, все налагодиться. Так, удари наносять дуже потужно, ви не заслуговуєте абсолютно. Тут агресія заради агресії. Верніше так, вищі сили з вами, вас захищають, все буде гаразд. Зараз дійсно, прям в прямій дії. І навіть вони запрограмували, щоб повторювати, може, кожну середу чи суботу. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Очищається енергетичний, фізичний простір. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються всі крадники, стяги, порчені програми, анулюються і всі заплановані магічні дії негативні руйную щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше ворог впливати не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає. Повертаються фінанси, повертається енергія, час, здоров'я, молодість, краса відновлюється. Усі, хто дивиться відео, близьким людям. Відновлюю енергії, повертаю фінанси, повертаю вдачу, успіх. Більше ворог чіпати не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, нападати більше не зможе. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Все погане і лихе, щоб не робив ворог, сам на себе забирає. Буде так, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Да буде захист від людей, буде так і так і є. Буде так і так і є. Знімається, знімаються всі крадники, ну три точно. І ще, як рі... знаєте, як мені врожай як збирали, от косою наче різали. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут вашу енергію стягують люди психічно хворі. Дуже-дуже хочуть, щоб ви їх любили, з ними спілкувалися, більше ні з ким не спілкувалися, тільки з ними. Тут навіть приворот ставили в минулому, заперечую, убираю, порчену програму знімаю. Зараз захист стоїть. Все погане, все лихе, що планують вороги, руйную, на майбутнє зробити не зможуть. Буде так, так і. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Все буде гаразд. Заперечую, одвожу, одвертаю ворога. Більше чіпати вас не зможу. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Повертається енергія. Вдача, успіх. Прошу Верховного суда над ворогами. Всі, хто зла бажали, хто втручались у долю, порчені програми замовляли, робили. Одвожу, отсікаю. Весь негатив їм назад повертається, буде так і так є, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, знімаються всі порчені програми на самотність, на остуди, отвороти всі знімаються. Порчені програми на крах, на бідність убираю, анулірую, більше не працюють, повертаю вдачу, успіх, щастя. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Буде так.
Так що така у нас сьогодні гарна чисточка. Багато чого познімалося. Давайте ще раз подивимося, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей сьогодні, в даний час. Ну, ми почистили. У вас зараз дуже гарно відновиться от своя енергія, от не буде залежностей. Ви знайдете от свій голос, почуєте, і вам буде дуже легко. От, ви відновлюєте владу над собою, навіть так. От, і ще є порчені програми, які робилися за підтримки церковного егрегора, церковного егрегора, мусульманського, християнського. Заперечую, весь негатив убираю. От, тому не забувайте, якщо ви маєте, дивіться, якщо ви вже маєте, прийняли християнство чи мусульманство, ви маєте якимсь чином з цим егрегором контактувати. Майте при собі захисти, це в молитву читайте або відвідуйте храми, носіть з собою ікони, може якісь книжечки молитви. Дуже сильні ваші молитви. І таким чином, от, це ваш захист від таких нападів. Тому що те, що тут виходить, це робили на свято. Напевно, це була покрова. Вони за, за рахунок цього закріплені. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю, убираю, знімаю всю порчену програму. Відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на щастя. Повертаються сили, енергії.
Очищається дім, весь простір у домі, знімаю всі розсорки, негативні програми, порчені програми анулірую, убираю порчене здоров'я, знімаю. Більше немає жодного негативу. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, повністю очищений простір, енергетичний і фізичний простір. Буде так і так і захист міцний. Вищі сили, янголи-охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так і так. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Буде захист міцний. Буде так і так є. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, отака вийшла сьогодні гарна вечірня чисточка. Ми будемо продовжувати, все буде гаразд. От, зараз має стати набагато краще вам, легше. Також ця свічечка допрацює. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу. Допоможіть, відновіть енергії, відновлюється вдача, успіх, відкриваються шляхи і дороги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, відновлюється енергія. Так, це буде так. Добре. Нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, робіть відгуки. Це може бути донат, може бути вподобайка, коментар або поширити можна це відео. Це, як ви говорите вищим силам, що ви вдячні, що ви радієте, що відбулася чистка, от, що вам це потрібно. Тому чим краще буде відгук, тим сильніше працюють чистки і захист. Ну, вони і так працюють, і навіть без звуку можна включати, якщо от в приміщенні є люди, все буде працювати, очищати простір. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!